Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо ось таку пляшечку, заповненою сердечками. Для початку намітимо низ та верх пляшки. Це дві лінії, одна внизу, а інша вгорі. Вгорі лінія трохи ширша. І тепер їх з'єднуємо. Коли будеш вести лінії вгору, то заокруглюй їх. Так вийде дуже приємна форма бутилочки. Тепер потрібно зробити їй горлишко. Малюємо ось такі дві лінії, з'єднуємо їх і ще малюємо обідок. Він трохи ширше. Ось такий. Тепер потрібно намалювати пробку. Вона буде закривати бутилочку. Вона трохи виглядає згорі. І ось тут. Бо бутилка в нас прозора. Форма в нас готова. Тепер давай заповнимо її різними сердечками. Вони можуть бути великі та маленькі і лежати зовсім по-різному. Також ти можеш придумати на них якийсь прикольний узор або надписи. На кожному ти можеш написати свої побажання або якісь хороші риси характеру людини, які ти подаруєш цю бутилочку. Коли малюєш сердечки, головне не залишай між ними сильно багато місця, щоб пляшечка виглядала більш заповненою. І додам ще два маленьких сердечка. Набросок готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти кольорові фломастери або олівці. Пляшечку можна обвести блакитним, кришечку оранжевим або коричневим, а серця різними кольорами, якими ти захочеш. Ти можеш обрати якісь окремі кольори або можеш зробити їх всі різнокольоровими. Зайві лінії олівця стримо стирачкою. Пробку я розфарбую жовтим кольором. Для об'єму я ще додам трошки оранжевого. Його я буду додавати по краям пробки. Зверху і знизу. Знизу з чотирьох боків. І так наша пробка виглядає прям справжньою. Можна коричневим додати трошки фактури. Ось такими крапочками.
Тепер розмалюємо серця. Я буду використовувати три кольори – рожевий, фіолетовий та червоний. Ти можеш взяти свої. Якесь сердечко ти можеш розфарбувати двома або трьома кольорами, зробити на них якийсь узор, полосочки або кружечки. Можеш спробувати розфарбовувати об'ємно. Для цього потрібно від краю давити на олівець, а ближче до середини поступово відпускати. І так буде виходити об'єм з плавним переходом. І всі фігури будуть виглядати так по-справжньому. Спробуй, і в тебе обов'язково получиться. Спробуй, і в тебе обов'язково вийде. На маленьке серце я ще додам трошки фіолетового. До Дня закоханих я додам на свій канал кілька відео з ідеями валентинок, які ти зможеш сам намалювати та подарувати людині, яку кохаєш. Ось тут я намалюю кружечки. А на цьому я зроблю латочку вгорі. Розфарбую шматочок фіолетовим та зроблю ось такі полосочки, ніби нитки. Ще одне я хочу зробити полосатим. Воно в мене буде фіолетово-рожеве. І тепер на інші я додам червоний колір.
Серця готові, тепер потрібно розмалювати пляшку. Для цього блакитним олівцем спочатку намалюємо бліки. Це відбитки світла. Їх ми намалюємо ось такими полосочками, і вони залишаться білими. А всю іншу пляшку ми розмалюємо блакитним. Її також можна розфарбовувати об'ємно. А коли розфарбуєш, ти можеш її вирізати. Тільки залиш білий обідок, і так вона буде виглядати як стікер. Подаруєш цю пляшечку кохання людині, яку ти любиш. Обов'язково став лайк та підписуйся, щоб не пропустити нові відео. А наша пляшечка вже готова. До нових зустрічей на моєму каналі!